Вітаю вас, вельми шановні криптоентузіасти, і сьогодні у нас відео, власне, на ваше замовлення. Ми в Телеграмі провели опитування і ви проголосували за відео на тему українських бірж. Перше, про що хочеться поговорити, це, власне, про саму концепцію українських криптобірж. Так як наше законодавство хоч і намагається адаптуватись під сучасні реалії, і в нас вже є закони про криптоактиви, але все ж таки детально це не опрацьовано, і в нас ще немає функціоналу для того, щоб повноцінно запускати проекти саме на теренах України. Тож українськими біржами ми будемо рахувати біржі, в яких є українські власники. Тобто вони в принципі запущені в Україні українською командою, але працюють за іноземними ліцензіями. І поговоримо ми про три абсолютно різні і доволі цікаві біржі. Це WhiteBIT, Qmall і Kuna. Обговоримо їх особливості, їх переваги і, очевидно, їх недоліки, тому що недоліків українських бірж, на жаль, доволі таки багато. Поїхали! Перше, з чого ми почнемо, це поговоримо про біржу WhiteBIT. Даний проект серед українських бірж об'єктивно можна вважати одним з найкращих. По-перше, це дійсно велика біржа, яка має ліквідність, тобто тут актуальні ціни на токени, але більш того, тут є різноманітні додаткові можливості. Наприклад, стейкінг, турніри, всілякі активності, тобто, крім того, що ви можете банально придбати певний актив, що можна на дуже і дуже багатьох платформах, в тому числі на банальному телеграм-боті ви можете купити той клятий біткоін. У даному випадку біржа WhiteBIT пропонує ще дуже і дуже багато різного функціоналу, різних активностей і медійну підтримку. Тобто ви можете слідкувати за новинками в соціальних мережах, дивитися за анонсами, слідкувати за новими можливостями і додатковими бонусами для активних користувачів. Тобто біржа WhiteBIT по суті сформувала певне ком'юніті і намагається працювати в тому напрямку, створювати екосистему, в якій можна буде працювати. Окремо хочеться виділити дизайн, так як я працюю в цій сфері, мені завжди хочеться поговорити саме про це, і він доволі непоганий. Хоча об'єктивно він дуже і дуже нагадує Binance, і в принципі зараз багато бірж нагадують Binance, але все-таки його можна назвати зручним. Тут також є ф'ючерси і можливість торгувати на споті. І крім того, тут є пі ту пі платформа і навіть своя децентралізована платформа, свій DEX, де ви можете обмінюватись токенами напряму з іншими користувачами. Ну і не можна ігнорувати той факт, що компанія старається бути інтегрована в сучасну ситуацію, не ігнорує війну в Україні і намагається гуманітарно допомагати в своїй країні своїм співгромадянам.
Я можу сказати, що це одна з альтернативних бірж, якими я користуюся. Тут доволі зручний ввід-вивід на карту Монобанку. Взагалі, якщо ви працюєте з гривнею, ця біржа буде вам не зайвою, тож я рекомендував би зареєструватися і мати собі про запас для зручних інвестицій з особистої картки. Посилання на біржу буде в описі. Якщо ми пройдемось по розділах, то побачимо white-коди, власне, можливість передавати гроші між аккаунтами біржі. Також Smart Staking з доволі цікавими і різними пропозиціями. Ви можете закинути, наприклад, ю ес ді ті, біткоін, ефір і інші більш-менш популярні криптовалюти. Ну і власне турнір також є, можете прийняти в ньому участь. Це доволі важлива мотивація для додаткової торгівлі. Але не можна сказати, що біржа дуже популярна, але серед українських це все-таки кращий вибір.
Ну і так, біржа вже анонсувала власний токен, і він доволі непоганий, там є про що поговорити, але він настільки непоганий, що доведеться зробити окреме відео, де ми розберемо всі переваги і недоліки і, власне, обговоримо, чи варто прийняти участь в лаунчпаді. Це буквально буде наступне відео на цьому каналі.
Їдемо далі. Наступна біржа, про яку ми поговоримо, це біржа Qmall. На мою суб'єктивну думку, біржа Qmall в візуальному плані доволі сильно програє WhiteBIT, і, очевидно, вона не така продумана і пропрацьована. Але у даної біржі також є свої переваги. Перше, що хочеться відмітити, це власний токен, який дуже і дуже хайпово був анонсований. Була роздача доволі велика, і на цьому каналі я робив огляд цієї платформи і огляд цього airdropу. На airdropі, в принципі, вдалося заробити всім, тож рекомендую вам не ігнорувати такі можливості в майбутньому. Наразі airdrop закінчений, але ми ще чекаємо розблокування частини токенів. Стосовно того, що тут у нас є. Можливість просто торгувати, і також є перспективні продукти, які по суті зараз не запущені. Розповідав це в своєму огляді, там планується лаунчпад і всілякі можливості по запуску проєктів на цій платформі. Все це через взаємодію з токеном Qmall. Але наразі все це не працює. Особисто я цій біржі не дуже довіряю, не в плані їх надійності, а скоріш в плані перспектив. Так як я не великий фанат агресивного маркетингу, то все-таки даний підхід визиває певні підозри. Коли тільки анонсувався проект, він був дуже на хайпі, його всі форсили, дуже великий airdrop, дуже великі інвестиції, Qmall токен розкуповували, але наразі ну нічого цікавого з біржею не відбувається. Знову ж таки, користуватися їй можна, закидати гроші на неї зручно. В цілому вона працює і ніяких нарікань нема, але якихось цікавих речей тут виділити ну навряд чи вийде. Який-небудь iSend, який працює так само, як і у конкурентів. Створіть унікальний ідентифікатор і передайте свої монети будь-якому користувачу. Це зручно, але це є і на інших біржах, і якщо тут немає ніяких кілер фіч, то який сенс цим користуватись? Знову ж таки, перевага – це можливість працювати з гривнею. Стосовно ліквідності і цін, в принципі, У біржі є оборот, але я б не сказав, що це якісь великі досягнення. Вона працює, і це головне її досягнення. Чекаємо анонсів і нових можливостей в рамках функціоналу, який нам обіцяли. А зараз просто розраховуємо, що все буде ок, і використовуємо, якщо нам треба зручно попрацювати з гривнею. Ну і останній, з ким ми попрацюємо, кого обговоримо, це біржа Kuna. Як на мене, у біржі Kuna є велика, велика перевага, це дуже простий і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Деяким людям, направду, не подобається цей інтерфейс, а особисто для мене це крута, чиста і зрозуміла робота. Дуже приязна і з дуже маленьким порогом входу. Але є велика проблема. Дана біржа не зовсім то і біржа, з урахуванням того, що тут дуже і дуже мало можливостей і все, що ви можете, це просто купити крипту, це можна назвати скоріше обмінним сервісом. Біржа вона називається дуже-дуже з натяжкою, особливо з урахуванням того, що місцеві ціни часто не відповідають ринковим, тобто купувати тут щось банально невигідно. Причини, за якими я використовував Kuna, це дуже зручна і дуже швидка можливість поповнити свій гаманець гривнею через власне Kuna Pay. І вона працює буквально миттєво, жодних проблем, жодних збоїв я не зустрічав. Ну, з іншої сторони, і біржа то не дуже популярна. Якщо ми пройдемось по пунктам, то у нас є, власне, розділ торги, де ви бачите доволі обмежений спектр криптовалют. Є розділ активи, де ви можете подивитися власну крипту. Є розділ Kuna Код, це можливість передавати криптовалюту між аккаунтами. І розділ рефералка. Ну і все. Який сенс користуватися даною біржею, важко знайти. Я користуюсь її дуже і дуже рідко, в дуже-дуже виняткових випадках, але як дизайнер не можу ігнорувати її чудовий підхід до візуалу. Чистота, простота, все зрозуміло і комфортно. Але от корпоративного підходу, такої, знаєте, великої машини тут не вистачає. Ну тут його і немає. Ти відчуваєш велику різницю між WhiteBIT і Куною в момент, коли ти користуєшся цими біржами. Тож, якщо ми шукаємо, яким би українським сервісом користуватися, яку саме українську біржу ви хотіли б використовувати, то порядок я вам озвучив. Перше, це WhiteBIT, тому що зручний ввід-вивід з карток Монобанку і без комісії, є перспективи для зростання, є ком'юніті і є е, додаткові активності поза банальною спотовою торгівлею. Плюс є ф'ючерси. На крайняк, якщо якісь проблеми з WhiteBIT, можете зайти на Qmall. Також можете інвестувати в їх токен при великому бажанні. Я бачив людей, що додатково закидують, тому що вірять в його перспективність. Особисто я в пил цих людей не входжу, тому не інвестую. А Kuna тільки у виключних випадках, якщо вам треба дуже оперативно поповнити рахунок, а все інше не працює. Я стикався саме з такою ситуацією, мені треба було закинути гроші, і GeoPay, з яким працює Binance, не працював, тож я перекинув сюди гривні, обміняв їх на лайткоін і швиденько вивів. Все, але це дуже ризикована схема, і зараз існує набагато більше, набагато зручніших і вигідніших схем. На Куні ціни банально не актуальні, вони не підходять для того, щоб комфортно торгувати, і ви завжди будете в мінусі. Якщо будете реєструватись на даних продуктах, використовуйте мої реферальні посилання в описі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Не забувайте про наш телеграм, там дуже і дуже багато цікавої інформації про крипту і інші фінансові речі, інші можливості заробити. Ну і на ютубчик цей підписуйтесь також. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.